Доброго дня, діти! Розпочинаємо наш урок української мови. І ми продовжуємо працювати над темою іменників. Сьогодні е, тема уроку назви істот і неістот. Діти, зараз гра «Асоціативний кущ». Давайте згадаємо, які асоціації у нас виникають, коли ми е, згадуємо про частину мови іменник. Які у вас асоціації? Молодці! Попрацюйте усно. Іменник – це частина мови, хто що, дівчинка, хлопчик, парта, стіл. Продовжіть далі. Які ще асоціації у вас виникають? Так, молодці. А зараз, будь ласка, відкрийте зошит, запишіть сьогодні число, класна робота і пропишіть каліграфічну хвилинку. Зверніть увагу, як пишеться слово температура. Запишіть уважно і подумайте, скільки складів у слові температура? Температура. Правильно, п'ять складів. А куди падає наголос? Погукайте це слово. Температура. Молодці. А також склади зі цим словом речення. Подумайте, яке речення ви можете скласти зі словом температура. І запишіть його. Наприклад, у мене сьогодні підвищилася температура. Придумайте ви своє власне речення, запишіть, і ми продовжуємо далі працювати. Дітки, відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці дев'яносто сім. Прочитай слова. Діти, учений, ведмідь, черепаха, директорка, відвідувач. А також другий рядок. Зоопарк, погода, трамвай, радість, ялина, знання. А на яке питання відповідають іменники в першому рядку? Так, на питання хто, хто діти, хто учений, хто ведмідь. А на яке питання відповідають іменники в другому рядку?
Так, що? Що зоопарк, що погода, що трамвай. Іменники в першому рядку належать до істот, тому вони відповідають на питання «хто?». А у другому рядочку до неістот, тому вони відповідають на питання «що?». Дітки, запишіть, будь ласка, в вашому зошиті вправа один, і нам потрібно записати ці іменники назви істот, але потрібно утворити сполучення слів іменника з прикметником. Давайте згадаємо, що таке прикметник? На які питання відповідає прикметник? Так, прикметник показує ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, який і так далі. І так, ми беремо перше слово «діти». І давайте подумаємо, нам потрібно утворити словосполучення іменник «діти» з прикметником. Які, наприклад, які діти? Розумні діти можна записати. Розумні діти. Ви можете записати власні словосполучення. Веселі діти, кмітливі діти. Молодці. Учений. Який учений? Видатний можна записати. Видатний. Видатний учений. Відомий учений. Ведмідь. Який ведмідь? Бурий ведмідь, великий, злий ведмідь. Черепаха. Яка черепаха? Далі, будь ласка, дітки, продовжіть вже самостійно до крапочки. Повільна черепаха, маленька черепаха. Так, директорка. Яка може бути директорка? Подумайте. Сувора директорка. Яка ще? Яка може бути директорка? Відповідальна директорка. Ну і відвідувач. Допишіть вже самостійно, доберіть прикметник. А ми продовжуємо далі. Дітки, зараз зачитаємо правило, яке вам потрібно запам'ятати. Назви людей і тварин відповідають на питання «хто?». Це назви істот. А назви усіх інших предметів відповідають на питання «що?». Це назви не істот. Дітки, запишіть, будь ласка, вправа два. Ми зараз виконаємо її в нашому зошиті. У зоопарку мешкає багато тварин. Ведмідь живе у вольєрі зі склянкою, зі скляною, вибачаюсь, стіною. Крокодил мешкає у тераріумі. Рибки плавають в акваріумі. За тваринами доглядають зоологи. Дівчатка й хлопчики, мами й татусі, дідусі і бабусі з цікавістю розглядають тварин.
Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зараз слова виписати у два стовпчики. У перший стовпчик іменники істоти, а у другий назви неістот. Тобто ви в зошиті пишете слова один стовпчик і другий стовпчик. Ось так записуєте. Сюди назви істот у перший стовпчик, а у другий не істот. І так, поїхали. У зоопарку мешкає багато тварин. І так, тварин ми запишемо з вами у перший стовпчик, бо це у нас істоти, а зоопарк зоопарку у другий стовпчик, бо це у нас не істота. Далі ведмідь живе у вольєрі зі скляною стіною. Ведмідь ми запишемо в перший стовпчик, вольєрі запишемо у другий стовпчик вольєр. І стіна – це теж другий стовпчик, це не істота. Далі крокодил мешкає у тераріумі. Крокодил – перший стовпчик, це жива істота, а тераріум – це не істота. Другий стовпчик. Рибки плавають в акваріумі. Рибки ми запишемо перший стовпчик, так? А от акваріум у другий стовпчик. За тваринами доглядають зоологи. Так, зоологи, професія – це у нас істоти в перший стовпчик, а і тваринами теж перший стовпчик. Тварини. Дівчатка, хлопчики, мами, татусі, дідусі, бабусі. З цікавістю розглядають тварин. Так, бачите, скільки слів у нас ми записуємо назви істот у перший стовпчик? І дівчатка, і хлопчики, і мами, і татусі, і дідусі, і бабусі, і тварини. Ми вже записували на початку тварин. Це все йде в перший стовпчик. А зараз трішки відпочиньте.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь-кому з пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь-кому з пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
Дітки, трішечки відпочили. І зараз, будь ласка, відкрийте друкований зошит на сторінці п'ятдесят три. Вправа один. Будь ласка, розгляньте зараз малюнки у вашому зошиті. Хто зображений на сторінці п'ятдесят три у вашому друкованому зошиті? Нам потрібно теж записати у два стовпчики назви істот і неістот, які відповідають на питання «хто» і «що». Давайте подивимось назви істот, які відповідають на питання «хто». Дивіться в зошит. Хто зображений? І записуємо. Поїхали. Бабуся, так? Бабуся, дівчинка, хлопчик, котик, котик, собачка, собачка, мишка. І допишіть, будь ласка, мишка. І допишіть, будь ласка, далі самостійно. І також поряд, дивіться на малюнок, що зображено там, записати не істот. Це і дерева, квіти, Або дерево, квітка, ручка, кепка, м'яч. І далі продовжіть до крапочки вже самостійно. Переходимо до вправи два. Зараз, будь ласка, самостійно обведіть іменники назви неістот. Поставте відео на паузу, обведіть, а потім перевіримо. І так, перевіряємо. Назви неістот. Зоопарк, дорога, зоолог, бегемот, доброта, крокодил, мавпа, радість, антилопа, допитливість, допитливість, Даринка, Денис, маршрут, знання, учні і виставка. Я сподіваюся, що у вас теж так само. Молодці. Але що потрібно внизу ще записати? Склади їх список за абеткою. Нам вже допомогли, ось навіть абетку нам, фотографію таку гарну вставили, так? Ми можемо дивитись, нам вже легше. І, і записувати з нового робочого рядочка, записуємо у вас прямо в друкованому зошиті, пишете, є рядочки. На А немає слів, Б немає слів, В є слово виставка. І записуємо з великої літери виставка. Виставка. Кома. Далі дивимось. Г, Г немає. Д. А от зверніть увагу на літеру Д аж три слова: дорога, доброта і допитливість. Нам тоді потрібно що ж робити? Яке ж слово буде з них перше? Давайте згадаємо, ми це знаємо, що потрібно звернути увагу на другу літеру. І друга літера однакова. Що ж робити? Дивимось на третю. Р, Б, П. Давайте подумаємо, яка з цих трьох літер буде стояти на початку нашої абетки. В першу чергу, правильно, літерка Б, і тому слово доброта у нас пишемо доброта. В першу чергу. Далі Р і П. Давайте подивимось. Абетку, звісно, потрібно знати на пам'ять, але хто ще сумнівається, може під, підглянути. Так? Третя літерка дорога Р, допитливість П. Дивимось. Ось Р, а ось П. П йде попереду, тому ми допитливість пишемо допитливість. Наступне слово допитливість.
Сть. Ну і наступне слово дорога завершує з цими літерками Д. Дорога. Виставка, доброта, допитливість, дорога. Після Д іде яка наступна літерка нашого слова? Е, Є, Ж, З, З. Знання. Запиш, записуємо знання. Ну, а далі, я думаю, що ви вже впораєтесь самостійно, трішечки самостійно ж попрацюйте. Допишіть слово у нас є і маршрут, і ви, маршрут, і радість. Ще залишилось два слова, допишіть. Дітки, наш урок сьогодні підходить до завершення і наостанок вправа на самоопрацювання. Вправа в три. В друкованому зошиті у вас буде на самоопрацювання. Що потрібно зробити? Подивіться зараз уважно на зразок. Вам потрібно дібрати слова за правилом навпаки, як антоніми, так протилежні за значенням, так і тут схоже. До іменників назв істот добери спільнокореневі іменники назви неістот. І навпаки. Ось подивіться зразок. Школа. Школа. От школа у нас, так і записуєте в зошиті, школа. Це у нас не істота. Що школа? А тепер ми перетворюємо школу в істоту. І це буде школяр. Школяр. І записуємо, що це істота. Ставимо е, крапку з комою і записуємо наступне. От у вас слово письмо. Письмо – це у нас не істота, а тепер ми перетворюємо, навпаки, робимо в істоту. Як, яка буде істота? Так, письменник, наприклад, писар. Молодці. Таке ось у вас буде завдання на самоопрацювання. Наш урок завершується. Я думаю, що ви гарно попрацювали, з гарним настроєм завершуємо наш урок. Будь ласка, попрацюйте ще самостійно. Тема нашого уроку сьогодні були, була, ми продовжували іменники і назви істот, і неістот. Гарного дня, до зустрічі!